Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. СБУ затримала агента ФСБ Росії, який хотів підірвати військовослужбовця у Запоріжжі. 44-річний інженер медзакладу здавав кімнату військовому під час ротації. Через знайомого у Мелітополі чоловіка завербували російські спецслужби. Хотіли, аби він заклав вибуховий пристрій у кімнату бійця елітного розвідпідрозділу десантно-штурмових військ ЗСУ. Зрадник також зливав ворогу локації енергооб'єктів у Запоріжжі. Йому світить довічне ув'язнення. 30 ворожих атак за добу на Запоріжжі, 21 накат відбили сили оборони на Олександрівському напрямку, ще 9 на Гуляйпільському, на Оріхівському ворог не наступав. Діпстейт повідомляє, що за вихідні окупанти просунулися поблизу Гуляйполя та Рівнопілля. Спецпризначенці Головного управління розвідки та партизани підірвали кадирівців. Бійці підрозділу «Ахмат» барижили краденим пальним та продавали його на трасі під Бердянськом. Завдяки успішній роботі уражено дві автівки та особовий склад противника. На окупованих територіях України починається тотальна русифікація. Відповідний указ підписав Владимир Путін. Мета загарбників – сформувати так звану єдину російську ідентичність. Окремий блок указу стосується інтеграції Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей. Тож скрєпні воїни усіма способами продовжують боротися з усім українським. Мінус танк росіян файно спалили техніку загарбників бійці 422-го бату Люфтваффе у співпраці з літунами 65-ї МБР та 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На те, як розлітається окупантська броня, можна дивитися вічно. Вчителька із Запорізької області отримала національну відзнаку «Родина для кожної дитини». Альона Дериведмідь запустила логопедичну онлайн-майстерню та канал «Пізнайко», де працює з дітьми з особливими освітніми потребами. Альона перемогла у номінації «Сила родини». Сміттєзвалище площею 20 квадратних метрів виявили екоінспектори у Хортицькому районі по вулиці Курузова, 9А. Прибрати непотріб мають до 19 грудня. Запорізький воїн Євген Олексенко здобув перше місце у жимі лежачи на кількість повторень, третє місце з ейрбайку та четверте місце у гирях в всеукраїнських змаганнях з витяга нескорених у Києві. Минулого тижня інспекція з благоустрою демонтувала у Запоріжжі 31 незаконну рекламну конструкцію, серед них 12 на проспекті Соборному. 5 та 6 грудня у запорізьких центрах культурних послуг заплановані святкові зустрічі для батьків та дітей. Івенти присвячені Дню Святого Миколая. Вхід вільний для всіх бажаючих. А більше деталей на сторінках центрів культурних послуг Запоріжжя та у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.